Вітаю на майстер-класі від Шнурятка ялинка макраме. Готовий виріб має розмір вісімдесят п'ять сантиметрів у висоту і сорок п'ять сантиметрів у ширину. Для створення ялинки нам знадобиться шнур кручений чотири міліметри сто тридцять метрів, одна зірка п'ять сантиметрів, десять намистинок п'ятнадцять міліметрів і маленький декор, а також всі необхідні інструменти. Для початку фіксуємо фанерну зірочку п'ять сантиметрів на гачок або петлю. Беремо відрізок довжиною п'ять метрів, складаємо навпіл і серединкою перекидаємо через зірочку, таким чином фіксуючи на ній, і гарненько затягуємо. Після цього беремо ще один відрізок довжиною п'ять метрів і фіксуємо поруч таким самим чином. Плести будемо починати з репсового вузла. Беремо, е, перший навіс, його правий кінець, повертаємо його через лівий попереду, а лівий перекидаємо через цей шнурок. Тобто у нас правий шнурок виходить шнуром основою, на який ми нанизуємо лівий. Тримаємо його під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Закриваємо репсовий вузол і робимо ще один навіс зверху цього шнура основи. Навіс довжиною чотири метри сімдесят сантиметрів. Спочатку просто перекидаємо, потім беремо правий кінець навісу і перекидаємо його через верх і в петельку, затягуємо, і потім так само робимо з лівим кінцем ліворуч від, е, петлі навісу. Таким чином ми наче розширюємо цей навіс. І підтягаємо цей шнурочок по шнуру основі поближче до, е, вузлів. Так само робимо з другим навісом. Тепер беремо лівий кінець, на нього нанизуємо правий. Тобто тут у нас вже буде лівий кінець, е, шнуром основи, а правим ми наплітаємо репсовий вузол. Закриваємо репсовий вузол і також беремо ще один навіс довжиною чотири метри сімдесят сантиметрів. Так само перекидаємо через шнур основи і також кожен кінець перекидаємо ще по одному оберту через шнур і також підтягуємо поближче до, е, вузлів. Тепер нам потрібно зробити ще один ряд репсових вузлів. Для цього беремо саме правий шнур із лівої групи, він буде шнуром основою, і направляємо його праворуч. А всі шнури, що праворуч від нього, нанизуємо на нього також репсовими вузлами. Тут, коли ми затягуємо шнур основи, ми тримаємо не під сорок п'ять градусів, а підіймаємо вверх. Таким чином, е, ми будемо, е, уникати отворів між рядками. Тобто у нас перший і другий ряд будуть щільно розташовані один до одного. Тобто, бачите, я кожен раз, коли затягую, шнур основи, основи трошки підтягаю вверх. І останній оцей шнурочок також нанизуємо на цей шнур основи. Тобто всього у нас повинно бути нанизано чотири шнурочки.
І цей другий ряд повинен бути досить щільно розташований до першого. Отут не повинно бути зайвого простору. Беремо ще один відрізок довжиною чотири метри сімдесят сантиметрів і фіксуємо таким самим чином вже на цьому шнурі основі. Спочатку закріпляємо і потім кожен кінець перекидаємо повторно. Так ми будемо робити з усіма додатковими навісами, які будемо навішувати впродовж всієї роботи. І також підтягуємо ближче до вузлів. Тепер все те саме нам треба зробити і з лівої сторони. Тепер шнуром основи буде перший шнурочок, який ми нанизували в праву сторону, і він буде шнуром основою в ліву сторону. Тобто у нас буде таке перехрещення трошки. Все робимо так само, шнур основи підтягаємо вверх при затягуванні вузлів, нанизуємо, виходить, що три шнурочка, оскільки один у нас пішов праворуч, то тут буде три. І після цього додаємо ще додатковий навіс, також довжиною чотири метри сімдесят сантиметрів. Переходимо до плетіння другого типу вузла, який буде використовуватися в цій роботі. Це квадратний вузол. Для цього ми беремо чотири центральних шнура, двома крайніми обплітаємо два центральних. Таким чином, правий підводимо під двома центральними і над лівим, а лівий навпаки поверх. І потім дзеркально робимо другу частинку. Ось так він буде виглядати. Робимо його не впритик до репсових вузлів, а трошки залишаємо простору. Тепер нам треба закрити цей візерунок, будемо робити репсову лінію паралельно тій лінії, яка в нас вже є. Тут також ми залишаємо трошки простору між квадратним вузлом і рядком репсових вузлів.
Шнуром основою буде найближче до квадратного
Квадратного вузла вільний шнур, а праворуч від нього залишиться три шнура відповідно. Таким чином, на шнур основу нанизуємо два шнурочки, і потім так само робимо з другої сторони, але тут ми вже будемо нанизувати три. Два шнура з квадратного вузла і один шнур, який був шнуром основою в правій частині. Лінію тримаємо також паралельно верхній лінії, тобто у нас всі лінії будуть приблизно паралельні під кутом сорок п'ять градусів відносно горизонталі і вертикалі, або під кутом дев'яносто градусів відносно один до одного. І тепер повторюємо такий самий візерунок праворуч і ліворуч. Беремо чотири кінці, робимо квадратний вузол в лівій зоні, також робимо його не впритик. І так само робимо в правій зоні такий самий квадратний вузол із середніх чотирьох кінців. Тепер нам треба нанизати намистинку, нанизуємо одним із двох способів, або просто беремо, протягуємо, так прокручуємо в намистинку, або можна взяти ще голку, або третій варіант, яким я найчастіше користуюся, це ось за допомогою гачка. Підчіпляю і протягую. Нанизуємо дві намистинки на крайні два шнури, на крайній лівий і на крайній правий, ось таким чином. І тепер нам треба закрити ці два ромби. Починаємо з лівої частини, беремо саме лівий шнур, він буде шнуром основою, і на нього нанизуємо два наступних, знову таки тримаючи ось цю лінію, можна навіть трошечки вище, ніж під сорок п'ять градусів, бо під вагою ялинка потім трошки потягнеться вниз, і краще ці лінії робити трошки більш горизонтальні. І так само робимо з правої сторони, беремо саме правий шнур і на нього нанизуємо два найближче. Також, дивіться, можна підтягувати за шнур основи, притримуючи сам шнурочок, по ньому підтягати репсові вузли, якщо у вас сильно роз'їжджається візерунок. Тепер закриваємо ось ці ромбики. Спочатку закриваємо правий і нанизуємо, окрім цих двох шнурочків, які у нас з квадратного вузла, і всі інші, тобто нанизуємо всі-всі шнури, що знаходяться правіше від центру. І тепер також додаємо ще додатковий навіс довжиною чотири з половиною метри. І також його повторно перекидаємо кожен із кінців по одному разу. І тепер робимо так само в ліву сторону, також нанизуємо всі-всі шнурочки, які знаходяться лівіше від цього центрального, на нього. І також додаємо ще додатковий навіс довжиною також чотири з половиною метри. Тепер нам треба також зробити повторну лінію репсових вузлів. Беремо самий правий шнур в лівій зоні, на нього нанизуємо всі шнурочки, які знаходяться правіше. Робимо також ряд щільно близько до попереднього. Стараємося, щоб у нас не було отворів. І в кінці рядка також додаємо додатковий навіс довжиною чотири з половиною метри. І, відповідно, так само робимо і в другу сторону, тільки шнуром основою у нас буде перший нанизаний шнур з правої зони. Все інше повторюємо так само. Робимо повний ряд репсових вузлів і додаємо додатковий навіс довжиною чотири з половиною метри. І тепер знову повертаємось до плетіння квадратного вузла. Тепер ми будемо плести навколо шістьох шнурів двома крайніми. Тобто всього виділяємо вісім шнурочків.
Двома обкручуємо навколо шістьох. Дуже важливо не затягувати квадратний вузол, щоб він у вас був максимально м'який, щоб всі шнурочки йшли вертикально, тобто ті шнури, які ви обв'язуєте, щоб вони залишалися в такому самому вертикальному положенні, не сплющувалися один до одного. Далі робимо так само, беремо найближчий шнур до квадратного вузла, він буде шнуром основою, закриваємо з однієї сторони ромб і потім так само робимо з іншої, і окрім шнурів, які з квадратного вузла, на другий шнур основу нанизуємо і перший, закриваючи таким чином ромб. І тут так само повторюємо, також вибираємо по вісім шнурочків, шість всередині, двома обплітаємо в лівій зоні і в правій зоні так само. І перед тим, як закрити ромби, додаємо на крайні шнурочки по намистинці. І після цього закриваємо ромби. Також починаємо з зовнішніх сторін ялинки. Спочатку з лівої сторони половину шнурочків нанизуємо, тобто це буде чотири шнури нанизані, і з правої сторони також чотири шнури. І після цього закриваємо спочатку праву сторону, щоб у нас ця лінія продовжилась, нанизуємо всі-всі шнурочки і додаємо додатковий навіс довжиною чотири метри двадцять сантиметрів. Так само робимо в другу сторону з додатковим шнуром, потім робимо другий ряд репсових, на крайній правий шнур з лівої зони, а потім на перший нанизаний з правої в ліву сторону, і також додаємо по додатковому навісу довжиною чотири метри двадцять сантиметрів. Знову робимо квадратний вузол, <clears throat> тепер виділяємо дванадцять відрізків, двома крайніми обкручуємо центральних десять, знову таки не затягуємо. Робимо ось так вільно, можна допомагати розкрити всю цю товпу, весь цей натовп шнурочків пальцями. Приблизно підтягаємо і можна от прямо так руками вкласти цей вузол. І закриваємо е, репсовим рядочком. Нанизуємо на праву сторону шість відрізків, а на ліву шість відрізків з квадратного вузла і сьомий ось цей центральний. І повторюємо такі самі візерунки в лівій і правій секції. Знов-таки перед тим, як закрити, додаємо намистинки ось сюди. І після цього закриваємо, також спочатку нанизуємо шість шнурів на крайні зони, а потім закриваємо ромби, протягуючи до кінця. І робимо додаткові навіси. З кожної сторони по одному навісу довжиною три метри шістдесят сантиметрів. Тобто тут один чіпляємо з правої сторони, і з другої лівої сторони так само проводимо лінію репсових і додаємо шнур довжиною три метри шістдесят сантиметрів. Потім робимо другий ряд репсових і також додаємо ще один навіс три метри шістдесят сантиметрів і в ліву сторону знову повторюємо те саме.
І після цього знову додаємо намистинки. Тепер беремо шістнадцять центральних шнурочків по вісім з кожної сторони і е, виходить двома крайніми ми знову будемо оплітати центральних чотирнадцять шнурів. Знову не затягуємо квадратний вузол і так само е, закриваємо цей ромб спочатку з правої сторони е, на шнур основи нанизуємо вісім шнурочків, потім з лівої дев'ять шнурочків. Далі у нас схема трошки міняється, знову робимо маленькі квадратні вузли з чотирьох шнурочків, беремо верхній пік лівої зони, виходить два шнура з правої, з лівої сторони від цій зоні, і робимо квадратний вузол, звичайний, не сильно підтягуючи до самого верху. Після цього беремо два кінці з цього вузла і два кінці ліворуч і робимо наступний квадратний вузол. У нас буде така драбинка із квадратних вузлів. Далі робимо третій вузол так само і четвертий вузол. Після цього від центрального вузла робимо так само в праву сторону, беремо два кінці з центрального, два праворуч від нього, робимо квадратний вузол, третій квадратний вузол і четвертий. Тобто у нас виходить центральний і по три в кожну сторону від нього. Всього сім вузлів в цій секції. І так само повторюємо дзеркально в правій секції.
Також від центру, ось тут.
Беремо, знаходимо саме пік, чотири центральних шнурочки, робимо квадратний вузол і від нього сходинки в кожну сторону. Тут одразу вибачаюся за якість, фокус пропав, беремо крайній шнур і на нього нанизуємо два шнури репсовим вузлом. Робимо такі малі, маленькі вушка і з другої сторони так само. Після цього під центральним квадратним вузлом в лівій зоні знаходимо лівий шнур і на нього нанизуємо всі шнури праворуч, всього повинні нанизати шість шнурів. Далі беремо перший нанизаний і на нього нанизуємо всі шнури, що знаходяться ліворуч від нього, не тільки з квадратних вузлів, а й далі до самого кінця майбутньої ялинки. І тут ми одразу додаємо не по одному додатковому шнуру, а по два шнури, тобто на цей шнур основи ми додаємо одразу два додаткових шнури довжиною по три метри. Перший і одразу за ним додаємо ще другий поруч.
І все те саме будемо повторювати і в правій зоні. Але спочатку будемо брати самий правий шнур в лівій зоні і на нього нанизувати одразу <clears throat> всі шнурочки, які знаходяться праворуч, і додавати також два навіси довжиною три метри, а потім вже в ліву сторону закриваємо. Далі робимо квадратні вузли, беремо по десять шнурів і двома навколо восьмох обмотуємо квадратний вузол і в лівій зоні, і в правій зоні. Тобто обираємо десять шнурів, вісім залишаємо всередині, двома обплітаємо. Закриваємо е, рамби спочатку з зовнішніх сторін, з внутрішніх поки не закриваємо. І після цього робимо другі е, паралельні репсові лінії ось тут, на зовнішніх сторонах, і на кожну додаємо по одному навісу довжиною два метри шістдесят сантиметрів. Так само робимо і з правої сторони. Продовжуємо плести в цих крайніх зонах, беремо в піках чотири центральних шнурочка і робимо квадратний вузол, подібний, як робили в секції вище. І від цього квадратного вузла будемо сходинками спускатись в ліву сторону, також по два шнурочки додаючи до самого кінця. Всього у нас повинно вийти чотири вузли. Далі беремо наступні два шнурочки праворуч від цього центрального, беремо, робимо квадратний вузол і робимо ряд паралельний тому, який ми зараз проплели. Тобто тепер також приплетемо з права наліво ще один ряд також із чотирьох вузлів. Так само робимо в правій зоні. І тепер нам також треба закрити маленьку таку частинку репсовими вузлами, всього нанизуємо п'ять шнурочків на крайній. І так само робимо і з правої сторони. Також беремо самий правий в тому випадку шнур і на нього нанизуємо п'ять найближчих до нього. І тепер закриваємо центральну частину, робимо таку довгу-довгу лінію з репсових вузлів, стараємося робити її таким чином, щоб вона була максимально пряма. І на неї додаємо ще два додаткових навіси довжиною два метри двадцять сантиметрів. І так само робимо і в другу ліву сторону. Беремо е, найближчий в центрі шнурочок, який вільний, і направляємо його від центру е, ліворуч, нанизуємо всі шнури, які знаходяться лівіше від нього, і потім додаємо також два додаткових навіси довжиною два метри двадцять сантиметрів. Далі знову знаходимо самий правий шнур в лівій зоні, на нього робимо другий ряд репсових вузлів і додаємо додатковий навіс два метри десять сантиметрів. І так само робимо в ліву сторону, також додаємо додатковий навіс. І тут чіпляємо ще по намистинці.
Обираємо центральну зону, яка буде складатися із двадцяти шнурів. Ми двома будемо обмотувати вісімнадцять центральних, знову робимо квадратний вузол і закриваємо з кожної сторони на праву зону десять, на ліву одинадцять шнурів. І далі такі самі румби повторюємо з лівої і з правої сторони, закриваючи спочатку зовнішні сторони, внутрішні поки залишаємо відкритими. Переходимо в ось цю ліву зону і робимо тут квадратний вузол знову в піковій точці. І від нього ще два вузли по діагоналі. І потім ще один ряд також із трьох вузлів під ним. Так само робимо і в правій зоні. Тепер нам знову треба зробити такі маленькі вушка. Беремо п'ять шнурів, нанизуємо їх на ось цей крайній репсовими вузлами, направляючи наче ці е, гілочки всередину. І з правої сторони робимо так само. І тепер беремо е, крайній ось тут шнурочок і на нього робимо репсовий ряд всіх шнурів, які знаходяться лівіше від нього. І також додаємо два додаткових шнура довжиною півтора метри. Все те саме повторюємо і з правої сторони. І тепер робимо по другому ряду репсових, найближчий шнурочок знаходимо із правої зони і робимо другий ряд репсових. І додаємо ще два навіси довжиною по метр тридцять, і це вже наші останні навіси. Тут два і, відповідно, в правій зоні аналогічно додаємо також другий ряд репсових і на шнур основу додаємо два додаткових шнурочка довжиною метр тридцять. Знову знаходимо найвищу точку і чотири шнурочка в ньому, ось в цій зоні, і робимо лінію із звичайних квадратних вузлів, лінію діагональну, як робили це вище. Всього у нас повинно вийти десять квадратних вузлів. І одразу біля цієї лінії робимо наступний ряд зі збивкою, виходить нижче на два кінці. І цей ряд буде коротше на один вузол, всього буде дев'ять квадратних вузлів. Ось таким чином це буде виглядати. Тобто ми вже виходимо в рівну лінію. Все так само робимо і в правій зоні. Тепер переходимо до центру і закриваємо ось сюди, тільки нанизуємо не до самого кінця, а до крайнього квадратного вузла, не враховуючи його.
І ось так це буде виглядати зблизу. Тобто ось ці два квадратних ми не нанизали. І тепер так само робимо в ліву сторону, нанизуємо все, окрім останніх двох квадратних. Тепер виділяємо центральну частину, беремо двадцять чотири шнури і двома навколо двадцяти двох робимо квадратний вузол. Після чого знову закриваємо спочатку праву сторону, нанизуємо дванадцять шнурочків і на ліву, відповідно, тринадцять. І нам залишилось зовсім трошки доплести. Робимо повторні репсові рядки, беремо найближчий шнур, нанизуємо на нього всі праворуч і потім закриваємо також другий ряд з лівої сторони. І після цього нам залишилось лише зробити декілька квадратних вузлів. Знаходимо пік в лівій зоні, знову робимо звичайний квадратний вузол із чотирьох шнурочків і йдемо праворуч від нього, спускаючись на два шнурочки. Всього у нас повинно вийти шість е, вузлів в першому рядку і п'ять вузлів в другому. І так само в правій зоні. По плетінню все, знімаємо на горизонтальне положення і беремо палку. Палку прикладаємо максимально близько до плетіння і починаємо репсовими вузлами нанизувати на палку всі шнури по черзі. Спочатку перекидаємо саме перший шнур і потім другий. Ми це все будемо розсувати в процесі плетіння, дивимося, щоб фіксувалася палка максимально близько до плетіння. І щоб вона у нас лежала приблизно горизонтально від краю ялинки до краю ялинки, знаходилась наче паралельно ось цій лінії з плетінням. Звісно, тут можна все це перетримувати. На початку саме складне, не перетягнути, але й не <laughs> затягнути занадто мало. Тобто я після кожного майже шнурочка перевіряю, щоб лінія йшла паралельно. Так, зафіксуємо всі-всі абсолютно кінці на цій палиці. При потребі я шнурочки по палці або пересуваю, або розсуваю, або стискаю. Можна також ось цей візерунок трошки потягнути, якщо у вас десь криво пішло. Чому ми робимо це горизонтально? Тому що в вертикальному положенні палка буде тягнути все плетіння вниз, поки вона повністю не зафіксована, і просто може піти криво, тому краще це робити саме горизонтально. І нам залишилось обрізати шнурочки і додати декор. Міряю висоту по найкоротшому шнурочку, у мене це двадцять сантиметрів. На такій висоті від низу палки я роблю засічки в різних місцях, всюди відміряю по двадцять сантиметрів і після цього просто з'єдную їх між собою.
Далі трошки розпушимо кінці, я це роблю щіточкою, ви можете взяти звичайний гребінець для волосся, він також підійде. Якщо у вас немає і гребінця, то можна це зробити ось таким чином, просто руками, але буде трошки менший ефект, все-таки раджу взяти якусь щіточку, вона допоможе розчесати шнурочки. Ну, я роблю кінці десь розпушеної довжиною на два сантиметри, щоб була така невеличка бахрома. І тепер переходимо до фіксації декору. Для цього нам потрібен гарячий клей. Я спочатку беру найбільші зірочки і фіксую їх рандомно, де мені більше подобається. І так від найбільшого розміру буду йти до найменшого. Роблю просто краплю клею в центрі цієї зірочки і фіксую на шнурочку, який мені подобається. Важливо не, не лити багато клею, бо він може вилазити за фанерний декор і буде видно, а також приклеювати одразу після того, як ви капнули клеєм на декор, поки він не засох. На ось цих зірочках з отворами я роблю зовсім маленькі крапельки або просто зверху на одній, наче на одній частинці цієї зірочки, або можна робити зверху і знизу. Зараз я вам покажу. О, також, особливо на самих тоненьких, і якщо у вас десь вилазить клей, коли він висихає, можна його руками прибрати. Ось тут, бачите, я капнула і зверху, і знизу одразу, і е, шукаю, де приклеїти. Таким чином, потрошку забиваю всю нижню зону ялиночку е, фанерним декором. Ну що ж, наша красуня закінчена, готова. Тепер залишилось лише знайти її найкраще місце в вашій оселі і додати святкового настрою в дім.